Т Ц К, ну, я так бачу, вони йдуть по самому легкому такому для себе шляху. Так? Тобто вони не, не, не зупиняють там машину якусь суперкруту, да, там, або навіть просто якусь машину не зупиняють. Вони бачать, що ось людина полегше, да, там, і те, ну, що, або ну, там дійсно якийсь алкоголік лежить там на, на лавочці. Раз-раз його там трошки відмили і відправили, трошки так, а самі поставили собі там, щоб премію отримати, да, там поставили собі, там, що вони призвали по медкомісії там, суперздорового ДШВшника, да, там, або ССОшника, да, а на самом деле там, ну, на лавочці валявся алкоголік. Розумієте? Ну, звісно, там буде, вони самі так набирають цей контингент. Друге питання, типу, де вони беруть ту водку там? От, вообще? Я, я стикався з такими моментами, що е, от водка, да, оця алкоголь, це момент такий е, контроля. Тобто людина, яка вже випила, людина, яка вже проштрафилась, знаєте, як кажуть, вона вже підконтрольна. Я думаю так, що командування і саме дає такі моменти для того, щоб більше як, ну, впливати на особовий склад.